Всім доброго дня! Сьогодні у нас прикраси з топазами, може ще щось буде цікаве, подивимось. І хочу я показати ланцюжки два італійські. Це ось такий, бачите, він гладенький. п'ятдесят сантиметрів довжиною. Вагу я не перевіряла, зараз ще, може, вагу треба перевірити. Так, тут у нас чотирнадцять і два. Вона так прикольно виблискує. Вона і та, і та прикольна. Бачите, тут є надпись Італі. Красиво на шийці виглядає, типу як такого жгутика. Вона, ну, в кого, може, дуже чутлива шкіра, зараз я на собі спробую. Ну, до неї можна звикнути. Я маю на увазі, що, ну, в принципі, я б змогла носити, але в кого дуже чутлива шкіра до таких елементів, то краще не купляти або носити на якусь, якусь футболочку. Перша у нас тисяча сімсот п'ятдесят гривень, а друга тисяча п'ятсот п'ятдесят. Вона в огранці, вона трохи коротша, вона сорок п'ять сантиметрів. Не в огранці, а з такими, ну, так, це як огранка в металі. Вона також блищить. Я, чесно скажу, не знаю, яка краще. Я спочатку подумала, що та, що в огранці, краще, але вони обидві так прикольно блищать, що тепер я вже, ну, вагаюсь, я не знаю, яка. Яка, на мій погляд, навіть краще. Я і так, і так люблю. Ось це цікаве, що воно таке подібне до філігранних якихось прикрас. Я раніше, як ще тільки відкрила для себе срібні прикраси, мені дуже подобалися ці філігранні такі старовинні ланцюжки. Вони дуже в мене якусь, якийсь захват визивали, я їх дуже-дуже любила. Зараз вже трохи послабло, це вже нема вже такого кохання, але один час я прям ними насолоджувалась. І вони такі, як кружевні, як мережевні на шиї виглядають. Не знаю, це просто вау. Дівчата, в кого в колекції є, бережіть їх, такого не роблять і, і не продають. Так, це в мене два ланцюжки прийшли. Я не впевнена, може буде ще один, але, але не обов'язково. Зараз давайте подивимось наборчики красиві. Комплект у дев'ятнадцятому розмірі, блакитні топази. Тут сережки, підвіска і каблучка. Ось такий.
Світлий, красивий топаз. Він такий ніжний, ніжний, ніжно-ніжно-блакитний. У мене є зараз ще коротенький ланцюжок, коротенький чокер. Можна до підвісочки. Тут ось трохи інший відтінок самого топазу. Ось цей чокер зі срібними кульками вісімсот п'ятдесят гривень. Вартість комплекту чотири тисячі п'ятсот п'ятдесят гривень, сто десять доларів. Занижений штифт, він такий красивенький. З ромбіком в мене є ще індійський ось такий аметист, він також дуже красивий, трохи-трохи крупніший. Він у радіюванні. Я вже думаю, що <laughs> ми подивимося аметист, хоча я просто не планувала це, він на мене сам подивився. Вага однієї сережки три і шість. Тут у нас немало топазів. Самі топази приблизно п'ять-шість міліметрів, двадцять один на чотирнадцять розмір прикраси. Чокер я показала до того, що якщо поставити підвісочку, у вас буде повністю топазовий гарнітур. Лише різниця невелика у відтіночках. На мій погляд, це не критично, але комусь може бути, може так здатися. Це світлий топаз. Буває ще трохи-трохи темніший, буквально на тон. По відео не дуже видно, але він більше такого насиченого кольору. От приблизно якось ця одна намистинка. От плюс-мінус так десь буде виглядати. Це ми подивилися з вами, дивимось далі. Ой, я ж хотіла показати аметист. У мене є розмір вісімнадцять і два, так, п'ять і чотири одна сережка, одна. Тобто це десять і вісім на обидві. Він трошки крупніший у радіюванні. Дуже-дуже красивий такий світлий колір. Є такий самий у варіанті з гранатом ще. Це такий аметист. Так, у розмірі вісімнадцять і два і дев'ятнадцять і два. Це я так вже для себе перевірю. три тисячі вісімсот гривень вартість. Це сьогодні дев'яносто два долари у нас. Ось такий. І з гранатом, не знаю, чи подивимось ми його, може сьогодні подивимось. Так, він цей трохи крупніший, у довжину він у нас два і шість. Дуже красиво, це м, прям такий світлий-світлий аметист у радіюванні.
Далі, зараз в шістнадцятому з половиною варіанті, дівчата, хто любить топази, це просто казковий комплект. Ну, він і ромбиками прикольний, і цей класний. Тут маленькі такі сережки, маленький розмір каблучки. Я вам все одно скажу і розмір, і вагу по радіюванню. Не знаю, щось в ньому є таке чарівне. Прям <laughs> навіть не хочеться його віддавати. Так, це в нас сімнадцять висота. Висота сімнадцять. Що я хотіла прикласти? Сюди також чокер буде пасувати. Вони, в принципі, плюс-мінус однакові по відтіночку. Я, як людина, яка тримала топаз в руках, я би його віднесла, що він більше схожий на аквамарин. От з Таїланду аквамарини, які приходять, дуже схожий відтінок близько між тим і тим. Це моя особиста думка, хтось може і не розділяти. На телефоні я бачу, що колір передається, от він світлий, такий ніжний, форма передається, колір маленький, <laughs> такий тендітний комплект. Вага однієї сережки три і дев'ять. Вартість чотири тисячі п'ятсот п'ятдесят гривень, сто десять доларів. Маленький розмір каблучки. Зараз маленький, але якщо потрібно, теоретично можна більшенький. Але поки що на сьогоднішній день він один просто. Кому сподобається. Ці комплекти, на жаль, я не можу розділити в такому варіанті, як, в якому вони є. От так вони і будуть. Тут прикольний ось цей ободок, хочу показати вам. Він такий товстенький, як біле золото. Наступний комплект. Вага обох сережок шість грамів. Тут немає каблучки, тут у нас тільки підвіска і сережки. Ось такі. Це, я б сказала, також в стилі золота. От у золоті один час було багато таких, але це, здається, на початку двохтисячних, коли ось такі дуже активно. Я не знаю, чи їх купували, але мене <laughs> мама водила через Золотий базар у Дніпрі, і там я бачила, щось на них саме звертала увагу. Зараз згадаєш, тоді грам золота щось був гривень триста, ну щось зовсім мало.
Колись були такі часи. Це я до того, що це можна віднести до... Вони всі прикраси повторюються, я маю на увазі, що можуть бути в сріблі і в золоті, але ці чогось мені, на мою думку, запам'ятались от саме в золотому варіанті більше. Вартість сережки та підвіска чотири тисячі гривень, дев'яносто сім доларів. Розмір тут центральний топаз у нас сім-вісім міліметрів, а повністю сережка чотирнадцять міліметрів. І так само сюди би підійшов наш чокер. Чи сюди не підійде? Ні, сюди, сюди підійде. І ось таким чином це б виглядало в комплекті. Бачите, ці топази, вони прям аж горять, аж блискучі такі. Це різної категорії топази. Але як кольє можна зробити так. Ці прям яскраві, яскраві. Я маю на увазі в плані огранки. Самотня каблучка у вісімнадцятому розмірі – це гранат та білі топази. Ось такий темний гранат. тисяча чотириста гривень, тридцять чотири долари вартість гранату дев'ять міліметрів. вісімнадцятий розмір. У сімнадцятому з половиною розмірі тут колір аметисту подібний до нашого комплекту індійського ромбу. Ось такий, дуже такий мініатюрний, красивий, в радіюванні. Колір дуже схожий. Підвісочка прикольна, ну, вушко, вушко прикольне. Можливі чокери, як з топазу, такі самі маленькі з аметисту, щоб був повний комплект, але мене дівчинка забрала. У мене був один. Просто якщо треба, то це треба. Можна замовити, і через два тижні він буде. Приблизно через два тижні. Ось такі красиві стежинки. Щось я дуже люблю такі. Прикраси. Не знаю, чи вам сподобається.
три тисячі триста п'ятдесят гривень, вісімдесят один долар вартість набору. Сережки, каблучка і підвіска. Тут у нас повний комплект, можна сказати. У мене, до речі, лишився ще один браслетик з аметисту, крупненький. Треба буде індійські прикраси нагадати вам. Може, ви б собі підібрали. Дуже аметисти просто красиві. Вони просто лежать, а літо вже майже закінчується. Ось така є прикольна підвісочка. Крупна, бачите. три тисячі чотириста гривень вартість такої, тридцять один на двадцять один. У нас ще з вами є прикраси з Таїланду, трохи залишилося з минулих відео і трохи новеньких. Я думаю, що найближчим часом ми з вами подивимось і Таїланд також. Сподіваюсь, що ви чекаєте. Це прям така величенька-величенька, ще наче була десь менша. вісімнадцять з половиною грам вага в неї. Каблучка в розмірі дев'ятнадцять і сім. Тут крупненький камінець, дві тисячі шістсот гривень. Я не, не бачу, як чи телефон по-іншому показує, чи що. двадцять один у довжину. Так не краще. Світлий аметист. Важко передати. Перстень вага чотирнадцять і один. Красива тендітна каблучка у вісімнадцятому розмірі з блакитним топазом і цирконами. Тут сім міліметрів камінчик, виглядає ніжно, як біле золото. Вони в радіюванні всі як біле золото, прикраси виглядають, це вже так. Я кажу, а, ну, в принципі, вони всі, м-, які маленькі прикраси в радіюванні, вони ж такі і в золоті, тендітні. Так, е, тут три грами, три і один вага, дев'ятсот п'ятдесят гривень, двадцять три долари вартість. В розмірі вісімнадцять і три є ось такий маленький-маленький камінчик з аметистом та цирконами. сімсот п'ятдесят гривень вартість. Радіювання, така крапелька.
І наостанок я ще просто хотіла показати ось цю підвісочку дві тисячі п'ятсот гривень. Світлий аметист. Трошки менша. Тут нерівний ось такий трикутничок два і один на два. Височенький камінець, прикольно буде виглядати на короткому ланцюжку. Напевно, ще покажу, це ми з вами не бачили, це з нових. Ще світлий цитринчик, підвісочка в формі маркізу. Вона така красива-красива. Бачите, ось така. Це, це як всередині. Так не видно, а ось так видно. Довжина три сантиметри. три на чотирнадцять це наш сам камінчик. Дуже красива форма, такий ніжний лимонний колір. У мене ще лишилося одне намисто з цитрину. Дівчатам подобалось, напевно, я <laughs> теж покажу. Бачите, ніяк не розпрощаюся, поки інтернет є. Я зараз дознімаюся, що вже його вимкнуть. Ну, світло. дві тисячі шістсот п'ятдесят гривень, шістдесят чотири долари вартість цитринової підвісочки. Вона мені сподобалась, що вона така ще і височенька. Ну, дев'ять міліметрів, але це, це не низька. І ця височенька, вони всі, ця навіть трохи вища. Цитрини намисто, яке мені дуже хотілося показати, це вже точно остання прикраса. Такий ніжний колір, ніжно-жовтий. Ось такий сорок дев'ять сантиметрів. Тут фурнітура срібло на ювелірному тросі, набрано через маленький гранатик. Вартість тисяча триста гривень. Тут намистинка приблизно один сантиметр. Зараз, а вже у нас сімнадцять хвилин, дев'ять, дев'ять міліметрів точно є. Ось така красива річ. Це сьогодні в нас аметист і, в принципі, будемо ще з вами, я думаю, дивитися Таїланд. Як все добре, напишіть, будь ласка, як вам такого плану прикраси. Всім дякую за увагу, бажаю приємного вечора. До побачення.